Так, всім привіт. Сьогодні відео буде про чорнову підв'язку. Я вже зробив, підв'язав я свої кущі. Чорнову зробив підв'язку. І розкажу вам за силу роста, за потенціал куща, ну, спроможність до закладки грон той чи іншої форми. Ну, якраз ось по цьому ряду, що я тут підв'язав, якби по, ну, чорнову підв'язку зробив. Чого чорнову? Е, значить, зразу вам і скажу, що чорнову. Тому що не всі пагони, це ж не ложилося зразу, якби лоза на плодоношення, це все лежало на землі, всі ви бачили. І виходить, що одна чуть длінша, друга коротша. Ну, тобто не всі лози достають там, ну, до першої проволоки даже. Вона у мене сімдесят п'ять сантиметрів, іменно ця перша проволока. Ну, цю я нижче що спустив десь на п'ятдесят, щоб можна було хоча б прихватити. От. І я прив'язував, ну, тобто мені сформувати оце все десь потрібно буде неділю. По силі росту, як буде, ну, з якою інтенсивністю буде рости той чи інший кущ, я буду, допустимо, відв'язувати із середини і переводити його, ну, ось, допустимо, у середині ось пагін, бачите? Я його буду переводити, допустимо, там воно на ту сторону, ось, заповнювати оце місце, так от. От. Ну, по силі росту, як воно буде доставатиме, виросла трошки, я його потихеньку і розведу, всі будуть вони, ну, як зазвичай, щоб дихав кущ. Значить, це солодкий світ. Залажує він урожай, звісно, ну, самі ви, самі ви можете бачити. Оце я вже вам показував і ще раз показую, зараз буде видніше вам. По дві грони на кожному пагіні. От дивіться, які вони повбільшки, тобто дуже здорові суцвіття в нього. Сила росту в цього куща здорова. Так що я е, поки оставив йому багато, грон, навірно, е, ну, отак от, якщо чесно, не збрехати, грон двадцять точно оставив. Ну, знаєте, я як, убрати, зрізати я завжди успію. Я буду дивитися, як він буде рости, як він буде себе чувствувати. І буду, ну, контролювати. Бачу, що не цей, по одній уберу, або по одній уберу після цвітіння. Виберу, яка краще, уберу, щоб, ну, повністю побачити потенціал цього куща. Наступний кущ, да, цьому кущу осіння посадка двадцять третього року. Це весна двадцять четвертий рік. Е, всі ви бачили, це Карліта. Оставив я йому, це перше плодоношення, взагалі один рік, тільки виповнився ось рік кущу. От. Оставив я йому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім грон поки. Остальне все убрав. Багато зломив. Сила росту в нього теж така, <laughs> Ну, бачите самі, да, наріст кущ, чи цей на один рік кущ. Ну, тобто фатая, лози багато позломував, ну, в смислі позломував, убрав, бо сильно густий. Проломку зробив, скажімо так, правильніше. Не знаю, грони теж вроді би як залажуються непогані, ну, будемо бачити. Це перший також урожай, що солодкого світа, що карліти. Карліта, я ж кажу вам, ще рік. Далі в мене йде титан. Титану я оставив п'ять грон. Теж перше плодоношення. Мотивувався я, мотивувався я тим, що цей титан цей, да, позиціонують як сама більша білоягідна ягода. Ну, по розміру. То не став я його якби. Ну, оставив, коротше, п'ять грон. Ні, шість. <laughs> Прибрехав на одну, шість оставив. Коротше, оставив шість. Сила роста в нього така середня і не маленька, щоб сказати геть, що він не росте. Ну і не гона він такі лози. Теж багато сильно воно позломував, багато було, ну, загущення сильно здорове. Він і зараз такий виглядає, в нього листки здорові. Такий, вроді би, знаєте, ну, вроді, кажеться, як загущений. Ну, камера так показує, я дивлюся, що, а може і ні. Ну, коротше, теж, це чорнова, я ж кажу, по мірі росту пагонів я їх буду розводити і буду дивитися, який буде ще там заважати, виламаю. Ну, поки отак ось. Ось трошки, бачите, ну, просвіт появився, то там, ну, нічого не було. Наступний кущ у мене йде, тут ось Чорнобаївка, це щось не Чорнобаївка, я не знаю, це, блін. Я б його не так би назвав, звісно. Тут, тут страхіття з цими гронами, слухайте. Ось дивіться, яка куча ось лежить у мене, да? Гляньте, їх кругом. Ось я вам потихеньку буду вести, оце на землі, ось, оце все Чорнобаївка лежить. Бачите? Ось тут, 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 тут. А дивіться, скільки тут їх ще. Це також перше плодоношення його. Тут грон, навірно, ой, блін, ну, ну не знаю, ну <laughs> сорок точно є. Ні, ну це, я ж кажу, буде сто процентів проломуватися воно після цвітіння, буду дивитися, що як убирати, сильно багато виламав я, дуже багато виламав з нього. І ще дуже багато він, ну це сто процентів, навіть не сто, а двісті процентів перегруз, це точно. Сила росту в нього теж якби здорова. Це та сама двадцять третій рік, осіння посадка куща. Посаджений на рибі. <laughs> Куди я рибу <laughs> кидав, <laughs> як садив. <laughs> Значить так. Наступний кущ це у мене торнадо. Він буде отсюда прибиратися, цей кущ. Хто не пам'ятає, я вам, ну, напомню, це Як експериментальний кущ, оставлений спеціально, він самий крайній був, ну, давайте так, ну, перший по порядку, коли тут була шкілка в мене тут ось, в тому році. Оце йому ось рівно, рівно рік виповнився. Е, наломана гора тут, е, воно, дивіться, туди воно, що там. Гора наломана, гора оставлена. Я вам анонсував літом в тому році, не літом, а осінню, що оставляю я цей кущ. І я вам сказав, робіть ставки, буде він плодоносить чи не буде. Ось рік кущу. Дивіться, що тут. На оцьому кущу. Кожний пагін. Немає холостих, взагалі, от слова зовсім. У нього по дві грони. Не дивіться, бо грязна, тільки ж я, ну, підняв. Зараз ось дощ буде, все обмиє. Дивіться. Оце ось одна грона, вища ось друга грона. Так само, дивіться, одна, друга. Оце на кожній гроні, неважно, який в нього пагін. Ось дивіться, геть малий пагін, одна грона і ось, дивіться, друга грона. Кругом. Ви бачите, скільки тут? Це, понятне діло, що все воно вбереться, ще ось нема до чого прив'язати, буду, мабуть, паличку поставлю, ще підв'яжу. Цей кущ буде прибиратися, буде викопуватися отсюда. Ну, вже після того, як ми закінчимо свій експеримент, побачимо урожай цього куща, скільки він витягне, мені його якби, ну, сказати, що мені там його жалко особо, да, не жалко, тому що в мене два куща росте точно з того самого чубука. Ось один кущ росте у цьому ряду. І там далі, зараз воно проходимо. Ось ще один. Два кущі посаджено. Ось. Оце торнадо такий же самий, як, як і оцей. Тільки оце оставлений він у шкілки був, оставив, не викопував. Тим більше, що в нього ж ви... <laughs> Це ж поверхневі, можна сказати, ну корні тут у цьому, в бугру. Через що тут оце така заложка, ну, заложив він скільки урожаю тут і все. Йому ж тепло і якби, оце він тяне все. А грону, яке я бачив, іменно з оцього куща, мені присилали і чубуки, да, і грону жіночка присилала з Вінницької області. Коротше, грона закриває трьохлітрову банку повністю. Оце отак от. І я це висадив його. Ну, я ж кажу, він тут временно, він буде прибиратися сюди, бо через метр ось росте Чорнобаївка. Він тут, ну, якби, не к селу, не к городу, він по-любому буде прибиратися тут. Хочу я чи не хочу, але треба його вбирати буде. Урожай просто самошедший. Оце рік кущу.
Виповнився тільки-тільки, да? Наступна в мене червона калина, думав витягувати, вже тільки що хотів принести сюди та викопати яму. І цей, принести, ну правда, сиро сильно. Ем, ну, все одно, мав я сюди енчантмент посадити, у мене там вже він дебело, ну, вегетуючий свій, що я виростив, він дуже вже прекрасний там у мене. Я хотів його посадити. Кинувся, дивлюся в нього ось. Хорошо, хоч не викопав, блін. Бо в мене є таке зразу, знаєте, як поламати, потім інструкцію почитати. Ну ось, о, дивіться, навірно, камера передає, да? Тобто буруньки просинаються. Думаю, йо-майо, живий би був ти та здоровий. І це прибитий теж він на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Е, да, до речі, цей торнадо корневласний, е, цей Чорнобаївка корневласний, Титан корневласний, е, Карліта на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Є ще в мене і корневласна вона, і Солодкий світ корневласний. Оце тут отак. Зразу кажу, щоб ви, бо будете писати, а який кущ, а що не сказав. Ну, коротше, червона калина поки остається. Якби, ну, подивимося, що з нею буде. Е, далі в мене це Нірвана, ну, X. Був, ну, X, потім Нірвана став, ну, коротше, Нірвана X. Все, оце в мене він вегетуючий, не вегетуючий, а осіння посадка. Ось він пішов, там я ще кучу напрививав. Це кишмиш Ярослав, теж манюсіньке було, не викопав я у школки, оставив, думаю, ну, сам пропаде, щоб не копати. А він узяв та й не пропав. Ну, то есть, ось він пішов. Ну, таке манюсіньке там було, ну, чесно кажу, я не схотів просто даже голову заморачувати, думаю, та ладно, пропаде, що я буду там копатися з ним. Та й оставив. А він ось, бачите. Ну, не знаю, що це за кущ, побачимо, як заплодоноса, на ньому нема ні сигналки, нічого, так що я сказати не можу про нього абсолютно нічого. І далі в мене кущ іде, він теж буде вбиратися, до речі, бо ось через метр, цей, через метр тут ось у мене Land Cruiser на ер ер тридцять три нуль дев'ять, той, що я просив у Максима Моїсенка, він мені зробив. Е, велике йому дякую, звісно, е, Максу, він зробив мені на тридцять три нуль дев'ять, тому що в мене на Добрині, і він у мене не дуже, ну, хоче там, буває визріва, буває лоза не визріва, буває ягода не визріва. А так як виноград дуже-дуже-дуже, не, не за які я з ним не розстануся, кошти, значить, я вирішив, що мені таке потрібно. До речі, він лежить до, спокійно до березня місяця, геть без напряга, не втрачаючи ні форми ягоди, ні смаку, нічого. Все з ним окей, здоровенна ягода в нього під двадцять грам теж. Я показував його вже, як тільки на Починав своє ютуберство. Ну, не цей іменно кущ, бо цей перше плодоношення. Оставив я йому одинадцять грон на перше плодоношення. Грони, ось, дивіться, у нього, бачите, теж такі, ну, дебелячі, скажімо так. Бачите, які суцвіття в нього, це все. Ну, коротше, оставив одинадцять штук. Побачу, буде багато, буду зрізати. Зрізати завжди можна, успіть в будь-який момент. Так що це якось оце так. Оце я вам показав свою чорнову підв'язку, що не хватало, я, ну, де не хватає, я і на середню в'язав, і десь на крайній трошки воно чуть-чуть несуразно вийшло. Ну, тому що вироб буде ось до, до речі, ось, бачите, ну не хватає трошечки, ну що мені його, ну поки так от буде, аби не на землі. Зараз дощ обмиє, потім стане на погоді, буде перша обробка, взагалі перша обробка. Нічим я їх ото по відру я вилив, як повністю кормив е, кальцієвою селітрою, розводив я ото тонний свій ну, єврокуб. А, то тут я по відру приніс, бо тут ще немає, тут ось тільки лента лежить, бачите, ще я це її буду вбирати, бо вже розварено воно, е, ці для капельної буду, ну, каплю проводити так, як і кругом. Затягувати трубку сліпу і робити капельний полив. Цю стрічку я витягнув, вона була це на школки, так вона і осталася. То я мусив по, ну, по відру я приніс оце все, що вони получали. Ніяких плантафолів, ніяких, повірте мені, ви всі бачили, що тут е, тільки палатка та убралася, я його не міг не кормити, не, не удобряти, не, нічим не було тут ніяких е, бороплюсів, мегафолів, нічого він не бачив. От слова зовсім. По одному відру, це я за все время під кожний кущ пролив кальцієвої селітри. Все. Оце все, що він бачив, бо теж питаєте, ох, чи, чим ти їх кормиш, оце вони таке. Нічим я не кормив. У тому году е, тут була школка, е, і оці ж кущі росли. Е, ніякої хімії тут не було от слова зовсім. Тут було тільки підживка дріжджами. Я показував, так як побачив на каналі у Сергія Глущенка, в Петровича, да? Він там показав, підживлював свої персики, малесеньку шкілочку. І я, я ж кажу, зразу кажу, дай побачив, бо щоб не думала, що я сильно такий умний тут. У нього піддивився, я це зразу на каналі сказав, і пішов у магазин, купив дрожджі. Не знаю, я пачок дванадцять їх купив, маленькі ці сто грамові. І дрожджі з цукром цей.
Ото я два рази підливав. Все, більше я ніякої хімії тут не лив. Ось така закладка врожаю, то що я вам бачу. Ну, бачу я, бачите ви, я вам показав оце все. Що на Карліті однорічний, да, що <laughs> на цьому, <laughs> на торнадо однорічний. Бачите? А врожай, може, ще трьохрічний не в кожного скільки закладує. Ну, оце і все, що оце вся хімія. Ніяких, я ж кажу, плантафолів, бура плюсів і всяких отих яничів. У мене це все є, ну, я його не лив сюди. Ну, в школку це якби для себе вирощувалося, е, от, і вирощувалося, я не скривав, я завжди вам кажу правду, це як для спонсорів на подарунки, там я викопував джевелін, там в Германію пішов, те туди пішло, те сюди пішло. Ну, коротше, я старався своїм спонсорам, ті, що активно приймали участь, щось просто подарити, люди ж, ну, донатять там, допомагають каналу, то я і от себе, це я вирощував, то я ніякої хімії нічого не лив сюди. Ну, я не дуже сторонник його, це таке. По всьому винограднику, да, я піджив мінеральними, я кидав яраміла, ну це ж не під кущі, я повністю уносив, отако, ну розсипав, да, і мотоблочив, і все. Оце якось так. Да, звісно, багато матеріалу, бо зараз напишете ж ви теж, ой, скільки це все можна зеленим, зелена прививати. Там можна прививати, да, багато, я його поламав, воно багато його всього лежить. Ну, куди мені його, ну і для чого? Якщо в мене є, вон, я не, ну, якби, <laughs> не дублюю по десять кущів. Ну, є у мене ось кущ росте, ну для чого мені ще три такі кущі? По одному і так не хватає місця, я ж кажу, вже тут, вже б хотів би, вже бачите, все розварено і поверху, і, і тут усе добавлено, вже б я й хотів утікти за забор, вже все. Тобто це, оце отсюда вже не, нікуди. Оце все, що маю, оце <laughs> отут я й буду товктися. Ось, бачите, це все ось ось цієї ж, дивіться. Це ось ось титана, ось злом, ну, отакі в титана грони, бачите? Ось лежать. Ну, багато я позломував, коротше, якби. Коротше, жалость, жадність, ну, старався. От, от дивіться, бачите, а так, по ідеї, воно должно бути, отак ось, світиться це все кругом. Ну, буде тут одростати, я його ще порозводю. Зараз дощик його помиє трошки деякі листки, деякі торкалися землі та це. Ну, оце якось отак. Чорнова зробив, на протязі неділі зроблю.
Ще раз здвину їх і буде нормально все. На цьому все. Може, що не так, або є якісь у вас питання до мене, задавайте, я відповім. Хто пише, що я не читаю, чи зажрався, як там один написав, то я відповідаю, що я все читаю, абсолютно все. От начала й до кінця. І зразу ж і баню таких умників, які пишуть, типа, що я зажрався, чи ще що-небудь. Просто майте повагу до, не тільки до мене, а взагалі до людей. І не пишіть дурні всякої. Майте увагу, повагу, я ж кажу, до кожної людини. Та й все. На цьому все. Всім миру й добра. Усім дякую. Буде ще багато цікавого, багато я вам ще покажу тут. Будемо разом дивитися, наблюдати. Ще секретами поділюся такими, ну, про які я ще не, не казав там, може, чи ще що. До наступних відео.